Казка про білочку та зайчика. Живуть собі в лісі друзі зайчик та білочка. Уночі зайчик спить під деревом у норі, а білочка на дереві вгорі. І тоді все навколо стихає, лиш вітерець кущі колихає. А як прокинуться вранці друзі, іде галас по всій окрузі, бо такі вони пустуни, такі стрибуни та реготони, таке зранку до вечора коять, що весь ліс не має спокою, як почнуть одне за одним ганятися, з торчака перекидатися, стрибали через Трибати через кущі та пні, ще й горлати, що сили пісні, гілочки на деревах тріпотять, ташки переполохані то на куди летять, тікає геть лісова дрібнота, жабки стрибають у болото. А зайчик і білочка знай розважаються, якщо й гримне хтось. Не ображаються. От одного разу каже їм велика мудра черепаха. Годі вам поступати і голосувати. Хіба ви не боїтеся лихих звірів і птахів? Хіба ви не боїтеся лихих звірів і птахів? Вовків, лисиць або хижих шурів? Не боїмося, не боїмося. Гукають зайчики білочки. Нема в нашому лісі ні вовків, ні лисиць, ані хижих шулік. Нам нема кого боятися, а ви б краще не вихвалялися, каже Черепаха. В сусідньому лісі таки є страшна птаха. Це стара престара ворона. Велика превелика з міцним гострим дзьобом. І кричить вона страшно. Кра-кра. Отже, поводьтеся пристойно й тихо, бо прилетить вона й буде вам лихо. Зайчик та білочка притихли, перезирнулися. Ми такої птахи ніколи не бачили, кажуть вони. А ви багато чого ще не бачили, каже черепаха. Бо ви ще малі, недорослі. Отож бережіться старої ворони. Як почуєте страшний вигук кра, то тікайте і ховайтеся швидше. Промовила це черепаха, і пішла в своїх справах. Та наші друзі. Тільки на одну хвилиночку притихти. А далі знову почали стрибати та на весь ліс галасувати. І було їм дуже весело. Тим часом стара ворона з сусіднього лісу вже дізналася про цих пустунів. От вона свого міцного дзьоба нагострила, простерла широченні чорні крила, Швидко сюди прилетіла і на дубі серед галявини сіла. Бачить, на зеленій траві мураві метушаться двоє прудких малят, зайчик і білочка. Одне гасає, друге його наздоганяє. Одне через одного стрибають, перекидаються, у довгі лози грають. І верещать та орлають так, ніби їх тут не дві помалих, а цілий табун. Хоч вуха, хоч вуха затикай, щоб не оглухнути. Подивилася, подивилася ворона, та й міркує собі. Підманю їх ближче, щоб мені, старій, за ними не ганятися. Не втечуть вони з-під мого дзьоба. І каже їм лагідним голосом: Добрий день, малята! Привіт вам із сусіднього лісу. Почули це зайчик і білочик, припинили свою розвагу і нашорошили вуха із сусіднього лісу. Це з того самого, де живе страшна птаха ворона. Ви її знаєте? Знаю, знаю, каже ворон, сама до себе нишком посміхаючись. Вона то може й страшна, але ви мене не бійтеся. Підійдіть ближче. Ми не боїмося вас, сказали зайчик та білочка, і наблизились на один крок. Ми боїмося тільки ворони. Але ми її ніколи не бачили і не знаємо, яка вона з виду. Від кого ж нам тікати? Грайтеся собі спокійно. Ще лагідніше каже ворон. Якщо та страшна птаха прилетить, я подам вам знак. Тоді й тікайте. Зайчик і білочка підійшли ще ближче. А який знак? питають вони. Ось так от голосно вигукну. Тут ворона роззявила дзьоба, Те, що сили гукнула. Кра. Коли це глядь, на галявині вже німа нікого, ні зайчика, ані білочки. Де ж вони поділися? А вони, як почули страшний вигук, що про нього їм черепаха розповідала, так одразу й дременули кущі, забилися в найглибшу гщевину, сидяв, тремтять і перещиптуються. Оце ж та сама ворона і є. А ворона подивилася, дивувалася та й полетіла геть. Кінець казки.